Продовжується халявна акція. Отакі кнопки накладні на дверку стояли на 244-му кузові і були прикручені з цієї сторони. Накладні, тому що вони по оригіналу йдуть монтовані. Отак вони по оригіналу виглядають на карті. От. Хто хоче поставити собі замість корби, поставити склопідйомник електричний, кнопки будуть йти на халяву підписникам. В першу чергу. Друга, запит по цих кнопках, як подати. Viber, Telegram канал, WhatsApp. Подаєте запит, кому це необхідно, і перший, хто напише, я йому просто віддам цей комплект кнопок. Акцій буде дуже багато халявних, тому слідкуйте. І що саме цікаве, ну не маю я 10 комплектів, є один такий комплект, тому готовий один віддати. Першому, хто напише, що воно йому необхідне. Але запчастинки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є з 2002 року по 2025 рік. На 90% запчастинок є багато. А як їх замовити? Дуже просто. Контакти є, всі контакти є в шапці профілю. Просто переходите в шапку профілю і там є телефони, електронки, ну все, що хочете.